Друзі, всіх вітаю! Побачив на поличках магазину «Аврора» знайомого героя. Power Bank, який я купував ще 3 роки тому. І чесно, був трохи здивований. Час минув, моделі змінюються, а це і досі в продажу. Це означає, що попит на нього досі є. Тож вирішив зняти цікаве відео, зробити порівняння, який він був новим і що з ним сталося через 3 роки. Провів тести, зібрав результати. Зараз усе покажу наочно. Користувався я ним, скажімо так, помірно. Бували періоди, коли я юзав його щодня протягом тижня, а бували й такі, що лежав 2-3 місяці без діла. Але час від часу таки діставав його, щоб не засиджувався та тримати в тонусі акумулятори. На фоні сучасних паверів цей, звісно, виглядає вже малюком. Всього 5000 мАч, але саме в цьому його й перевага. Він легкий, компактний, ідеально підходить для зарядки бездротових навушників, фітнес-браслетів, смарт-годинників або навіть просто як резерв на екстрений випадок. Тепер до технічних даних. 3 роки тому на виході він давав 3,1 А, що для такого класу дуже навіть пристойно. А при зарядці він тоді в себе взяв 4,6 А. А от сьогодні результати вже, звісно, інші. На виході він віддав 2,4 А, а при зарядці взяв в себе 3,58 А. Так, деградація є, але вона склала всього 22% за 3 роки. Якщо чесно, це навіть менше середнього показника. Power Bank виявився реально якісним, добре зібраний, з нормальними акумуляторами. Спеціально для тих, хто краще сприймає цифри, прикріплю таблицю з результатами, щоб можна було подивитись більш детально. Ну і що ми маємо в підсумку? Компактний, зручний, показав достойну витривалість і досі може бути корисним для повсякденних задач. За свої гроші супер варіант, особливо якщо ви не заряджаєте ним смартфон по 3 рази на день. Друзі, сподіваюсь, відео було корисним. Пишіть свої враження в коментарях. Якщо у вас є такий самий павербанк або подібний, мені буде цікаво почитати. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у нових відео.